Так. Сьогодні, 4 грудня 2015 року, судове засідання оголошується відкритим. Буде проведене підготовче судове засідання по обвинувальному акту в кримінальному провадженні відносно Лялікова, Владимирова, Абасова, Кондратьєва, Пруднікова та Царука, які обвинувачуються досудовим розслідуванням вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України.
У судове засідання з'явились прокурор
Проводить засідання підготовче судове засідання буде проведено одноособово суддею Костою за участю секретаря Асланової. У справі приймає участь прокурор Білгород-Дністровського міжрайонного прокурора Монотов, захист адвокати Маковецький, адвокат Яковенко,
Маковецький.
Адвокат Биковський.
адвокат Дубовський. Але сьогодні до суду не з'явилися обвинувачені Ляліков, Владимиров, Абасов, Кондратьєв, Прудніков та Царук. Захист. Що вам відомо? Де обвинувачені? Чому це проігнорували залу суду сьогодні? Чому ви
Шановний суд, адвокат Маковецький, безпосередньо захисник Лялікова та Пруднікова. Відповідно до повідомлення Лялікова, який є інвалідом другої групи, на теперішній час він хворіє, тому безпосередньо на сьогоднішнє судове засідання він прибути не зміг, в подальшому надасть відповідні документи, які підтверджують підстави щодо його відсутності. У зв'язку з зазначеними обставинами щодо мого другого підзахисного Пруднікова питання не стояло, тому що безпосередньо без одного обвинувачення зазначене судове засідання відбуватися не може. Тому отакі причини, які безпосередньо вказують на те, що мій підзахисний не зміг явитися, які будуть додані в подальшому в слідуючому судовому засіданні.
Дякую. Довели. Будь ласка, адвокати Биковський.
Ваша честь, адвокат Биковський на захист Сирук. Сирук щойно зателефонував мені по телефону та повідомив про те, що він дійсно хворіє. Звертався за допомогою до лікарів. Виправні документи будуть надані на слідуючому засіданні, де буде представлена його признаки хвороби та відсутність в сьогоднішньому засіданні.
Зрозуміло.